Стукіт у двері. Маленький хлопчик підходить до дверей. Хто там? Дід Мороз. А не брешеш? Вік волі не бачити, пацан. Річка Тиса, човен. У човні на кормі розвалився гуцул, люльку курить, а його дружина на веслах вигрібає проти течії. На берег виходить сусід, який живе у 10 кілометрах вище за течією, теж із люлькою. Гей, Мисько, куди сі пливеш? Та он дружина захворіла, до лікарні везу. Летять десантники у літаку. Виходить до них офіцер і каже: «Хлопці, всі летимо воювати у Афган». Хлопці похмурніли так, а офіцер продовжує: «Але за голову кожного вбитого душмана будемо виплачувати премію $1000. Літак заходить на посадку. Десантники врозтіч. Офіцер на самоті, розкривши рота, лишився біля літака. Через 30 хвилин десантники повертаються, тягнучи зв'язки голів. Офіцер побілілий, як крейда, тремтячим голосом каже: «Хлопці, ми ж сіли в Ташкенті для дозаправки». Вчитель запитує на уроці: «Діти, що Робін Гуд роздавав біднякам?» Петрик обережно: «Вай-фай?» Дві снігові людини, батько і син, обходили свої володіння в Гімалаях. Раптом на снігу біля підніжжя скелі вони побачили непритомну прекрасну білу жінку, альпіністку. Син несміливо підійшов до неї, зробив невелику паузу та одним рухом зірвав з дівчини штани, наслинив свій волохатий палець, встромив його їй у дупу і вигукнув: «О боги, батьку, вона ще жива! Давай віднесемо її в нашу печеру і там з'їмо!» Батько, ретельно оглядаючи жінку: «Ні, сину, давай її віднесемо у нашу печеру, а там з'їмо твою мамку».